Це свята земля, і там різні релігії сплелися, і там просто розібратися в хитросплетіннях надзвичайно важко. Але, тим не менше, Ізраїль був утворений як незалежна держава в 48-му році, ви це мусите знати. Так от, не Ізраїль нападав на арабські країни, але він був оточений самими ворогами. Тобто всі арабські країни хотіли знищення Ізраїлю. А він, в принципі, оточений винятково арабськими країнами. Винятково. І була агресія з боку арабських країн. І Іран до таких теж належить. У них просто державна політика – це знищення держави Ізраїль. Як Ізраїль має на це реагувати?
Да, вона записана законодавчо. До 2041 року Іран законодавчо парламент затвердив, що вони мають знищити Ізраїль.
Так. Так. І тут питання, а як Ізраїль має реагувати? Тобто Ізраїль не погрожував нікому жодного дня від дня свого створення, а араби розв'язали війну проти Ізраїлю з метою знищити цю новоутворену державу.